Було багато упереджень. До незалежності України була оця ядерна загроза, Америка, військова агресія. А потім на зміну той фобії прийшла націоналізм, бандерівці і засудження або навіть якась небезпека для російськомовних на заході України. І тільки власним досвідом, подорожами, зустрічами з людьми я якось це скасувала для себе. Мені хотілося всіх хапати і просто їм розказувати, що от пам'ятаєте, я казала, я вже не така, я вже дійсно усвідомлюю і багато за що мені соромно. Мене звуть Дар'я, я з Горлівки, але вже багато років живу в Києві. Я арт-директорка і художниця. Був такий міф, який зараз, звісно, здається абсурдним, що Донбас годує всю Україну. Загроза від Америки в плані намагання Америки впливати на наш прекрасний Донбас, який годує всю Україну, то такий сильний Донбас Америці не потрібен. Їй треба якась провінційна аграрна країна, на яку легко можна впливати, регламентувати її економіку. І Росія називає це зовнішнім керуванням. Та це київський режим, але керує тут Америка. Потім я поїхала до Львову і трішечки зсув почався. Нас, звісно, стращали тим, що, по-перше, і Донбас не дуже люблять в Україні. Звісно, ми сміялися, ці анекдоти, типу, де тут Останівка, зупинка ось, а ти, москалику, приїхав. Оце наші жарти донецькі були. Ми, в принципі, їх сприймали з долею серйозності. І перший раз ми там переживали, що може нас не поб'ють, <laughs> але буде якийсь негатив, як мінімум. Цього не було. Ми взагалі були вражені, які культурні люди, і побачили, що там вже так багато є, що, в принципі, в них нема потреби у нашому впливі. Донбас, в принципі, настільки мало впливає глобально на Україну, а нам здавалося, що він впливає тотально, що без Донбасу просто не існує ця країна, не може бути успішною. І до реальних змін я прийшла у 2014 році, коли я наочно побачила, як Росія викривила реальність. Просто я була в Горлівці, бачила всі ці події, як захоплювалися адміністративні будинки, Хто був серед цих людей? Все було просякнуто росіянами, громадянами Росії. Сидячи в Горлівці, я маніакально дивилася Соловйова, Кісільова і просто порівнювала їх картинку і нашу реальність. Це просто чорне і біле абсолютно викривлення. І я зрозуміла, що таки так, що Росія здатна на це. Те, що я заперечувала всі ці роки з 2004-го, я згадала все, що мені казали, і усвідомила, що так, вони були всі праві. І чесно, для мене було дуже важливо їм всім сказати про це, що я була не права, що нарешті <laughs> до мене дійшло все це. От, але це знадобилась така велика травма, така, в принципі, в нас і житло було частково зруйновано, і нам довелось покинути житло в Горлівці, виїхати, забрати маму. Я усвідомила, як воно є насправді. Я перейшла на українську мову свідомо 24 лютого. Звісно, треба читати україномовну літературу. Зараз так багато класних книжок, це просто треба не лінитися, прочитати, усвідомити, згадати, яким ти був. Ну, от я згадую, я прям думаю, яка я була у 2004 році, яка викривлена реальність в мене була. Я прям пропрацьовую це. Я дуже розумію тих людей, які досі знаходяться з таким станом свідомості, як я тоді, що їм багато нової інформації просто не влазить в голову. Це дуже важко, швидко зруйнувати все, у що ти вірив. Тоді ти якось виробляєш резистентність.